240 грам молока. Додаю сюди 200 грам води і 1 столову ложку меду. Ставлю це все на вогонь трошечки підігріти, для того, щоб краще розчинився мед і туди додати дріжджі. Це буквально на пару секунд, так, щоб пальчик макаєте і було трошечки гарячо. Підігріваємо. 800 грамів борошна. Додаю сюди 80 грам цукру і 8 грам солі. Все це перемішуємо. Поки відставляємо. Наше підігріте молочко з водичкою. Мед вже майже розчинився. Додаю сюди 18 грам сухих дріжджів. Розмішую добресенько. Також додаю сюди 2 яйця. І тепер змішую з борошном. Спочатку ложкою, а потім вже ручками. Також додаю сюди 60 грам вершкового масла. Його я, щоб легше водити, буду терти на тертушки. Масло додаю в кінці, тому що жири заважають роботі дріжджів. Такими розтягуючими рухами легше за все вимішувати таке рідке тісто. Або отак ще. Воно зараз буде розповзатися, поки масло вмішається.
І ось такими розтягуючими рухами пару хвилин повимішуємо. Ідемо по колу, підгрібаємо по стіночкам ручками, розтягуємо і складаємо. Тепер я буду залишати його на відпочинок, дам йому відпочити десь півгодинки. І потім знову іще раз повимішую, поскладаю. Тісто взагалі корисно давати відпочинок, тоді воно буде більш еластичним, більш кращим. І легше з ним буде працювати і, відповідно, смачніші будуть булочки в даному випадку. Все, півгодинки йдемо, гуляємо, відпочиваємо, займаємося іншими справами, тісто відпочиває, ми відпочиваємо. А далі знову до роботи. Пройшло півгодинки, тісто вже збільшилося. Не треба було так швидко. Не треба. Я ще до тебе прийшла, а ти вже збільшилась. О, добресенька тягне. Так, я візьму чисту мисочку, перекладу його в чисту мисочку. Трошки олійки на дно. Ручки водичкою, тому що там мисочка грязна, воно пристає, не хоче робитися таким гладеньким, як мені потрібно. Як мені хочеться. Дивіться, як буквально на очах змінюється. Но ці складання дадуть добрі пузирки і м'якість. Ручки періодично водичкою.
Все, тепер я знову закриваю плівкою. Залишаю трошечки, щоб воно підійшло, буквально трошечки, і відправлю в холодильник. Булочки я буду робити завтра. А якщо ви не хочете відправляти в холодильник, можете залишити його так підходити. Ну, так теж підійде дуже добре і доволі швидко. Ви ж бачили, вже півгодинки і буквально тісто вже почало підходити. Тому я в холодильник, я піду через холодну ферментацію. А для мене через холодну ферментацію це буде смачніше. Та і, в принципі, в плані часу краще там розподілити свій час, коли трошечки тут позаймалася, а потім трошечки завтра. Але перед тим, як відправляти в холодильник, тісто має буквально на трошечки підійти, а потім в холодильник на ніч. 12 годин моє тісто простояло в холодильнику. Ось як добряче воно підійшло. Зараз буду працювати з ним. Зверху трошечки борошно, стіл, борошно. Опа, яка краса. Ручки борошно. Ділю тісто на дві частини. Приблизно однакові. Скільки це буде? Можливо. Ну, десь так. Я цього разу буду робити не кульки, бо мені треба буде розкатувати прямокутник. А зроблю такі продовгуваті ковбаски. Забулася сказати, коли я дістала з холодильника, дала тісто десь півгодинки трошки нагрітися. І зараз я також ці продовгуваті ковбаски залишу ще приблизно десь хвилин на 10-15, а потім буду з ними працювати. Їм треба ще трошечки полежати. Розкатую в прямокутничок.
Так, беру, у мене готова макова начинка і просто розмазую її по всьому пласту. Так, складаю. Закручуємо і робимо такий бублик. Отже, готові булочки накриваю плівкою і залишаю відпочити ще десь хвилин на 30-40, щоб вони трошечки підійшли. А потім вже буду випікати. Булочки вже добренько підійшли. Зараз я їх помащу яєчком і відправляю в духовку. Духовка розігріта до 200 градусів. Випікаю 25-30 хвилин. Тут у мене просто яєчко, жовток і білок розбиті. Нічого більше я сюди не додавала. І ще я хочу деякі булочки посипати зверху просто маком. Звичайний такий мак.
Отже, булочки вже готові, дуже м'які, гарні, а серединка. Прям дуже смачні, дуже м'які, дуже легко робляться. Вони варті того, щоб їх зробити. Вони дуже смачні. Обов'язково зробіть. Аромат просто неймовірний. І тісто дуже м'яке, ну прям сильно дуже м'яке. Обов'язково приготуйте.